Всім привіт! Саме це відео буде цікаве всім любителям почаювати. В цьому відео я порівняю, на мою думку, найкращий чорний чай, який можна знайти в любому супермаркеті. Всім відомий Акбар. Порівнювати буду з чаєм, купленим в інтернет-магазині Laomars. Чай в залізній банці під назвою ДяньХун. Давайте пройдемося по особливостям претендентів на порівняння. Я вам не відкрию Америку, якщо скажу, що ті чаї, які ми звикли називати чорними, насправді в китайській класифікації є червоними. Отож, будемо порівнювати два червоних чая. Єдине, на мій погляд, важливою відмінністю є саме то, що Акбар є представником цейлонського походження і виробляється в Шрі-Ланці, а ДяньХун росте і виробляється в Китаї, провінції Юнань на протязі тисячі років. Не будемо вдаватися до вивчення історії, але всі, хто любить чай, повинні знати, звідки пішла трапеза. Почнемо порівняння з того, що ДяньХун запакований в залізну банку, якою зручно користуватися і зберігати чай. Кришка дуже щільно закриває і дає ідеальні умови для зберігання чаю. Ви, напевно, скажете мені: ох ти й вирішив порівняти дорогий китайський чай зі звичайним чаєм з магазину. А ось вам і саме цікаве, фасовка різного розміру. Але якщо перерахувати ціну чаю за 100 грамів, то ми отримуємо, що ДяньХун за 100 грамів має ціну 175 гривень, а Акбар Royal Gold коштує 217 гривень. Ось такий ось нежданчик. І давайте розглянемо сировину чаю. Сировина чаїв на вигляд сильно відрізняється. Хоча це обидва червоні чаї, але рецептурно вони зовсім різні. Якщо ви не знали, то рецепти червоних чаїв в Китаї тисячі. Різних форм, смаків, кольорових палітр. І тільки в супермаркеті ми зустрічаємо червоні чаї, які дуже схожі. Але зосередимось на наших чаях. До речі, ви вже здогадалися, де який чай. Підсказка: ДяньХун виглядає нетипово для чаїв з супермаркету.
Я надіюсь, що ви здогадались, що саме це Дянхун. Але на вигляд обидва чая виглядають гарно. Якщо розглядати Акбар, то ми побачимо цікавий колір, якісну структуру листа і приблизно однаковий розмір фракції листа. Що стосовно Дянхуна, то видно, що в сировині зустрічається і великий лист, і брунька, а також черешок. Сировина має свій міксований купаж і листя виглядає менш обробленим. Обидва чаї мені подобаються на вигляд, мають свої якісь фішечки, дуже цікаві на вигляд чаї. Ну що, перейдемо до більш цікавого порівняння чаїв, а саме в ароматі. Не треба довго винюхувати, щоб зрозуміти, що Дянхун має більш такий насичений і більш яркий і освіжаючий, що саме головне, освіжаючий аромат. В ньому присутня квітковість, такий квітковий букет, присутні сухофрукти, особливо чорнослив і присутня така солодкість і аромат меду. Що стосовно Акбару. Акбар має менш такий насичений аромат, але в ньому також присутні квіткові ноти. І ще присутні такі ноти соломи і солодкість цьому аромату додає такий солодкість скосу трави. Ну, як на мене, в ароматі він поступається Дянхуну. Дянхун в ароматі є таким більш освіжаючим і приємним. Нарешті почнемо саме цікаве. І вирішив я спробувати чай саме в проливах, тому що в проливах можна дізнатися набагато більше про чай.
Чай я насипав рівно по 5 грам. В цьому чайничку в мене заварюється ДяньХун, а в цьому чайничку в мене заварюється Акбар. Як бачите, Акбар на первому проливі він є трішки темніший за ДяньХун. Но в мене є таке передчуття, що ДяньХун він просто ще не розкрився. Що стосовно смаку Акбар. Настій має з першого проливу сильний, але не насичений смак. Його складно розібрати на смакові дескриптори. Відчувається надлишкова приторність, яка походить від кислинки настою. Відчувається мало солодкості. Солодкість могла б збалансувати смак, але її нема, тому настій відчувається доволі сухим. Приторність перебиває все, але коли на четвертому проливі приторність згасає, все ж таки починається відчуватись польові квіти. Натомість ДяньХун поступово розкривається до третього проливу. Смак збалансований і приємний, переливається в квіткових тонах і сухофруктів. Має солодкість меду, чай відчувається вологим і втамовує спрагу.
Висновок такий: Акбар по смаку і аромату поступається Дянхуну. В цьому відео я не хочу сказати, що Акбар дуже поганий чай. Я хочу сказати, що сайт Laomars дає можливість придбати задешево смачний китайський чай. Надіюсь, що це відео стало вам корисним. Посилання на ДяньХун я залишу в описі під відео. Не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео.